Попри всі виклики війни, швидка відбудова залишається у постійному фокусі уряду. Житло людей, енергетика, водопостачання, теплопостачання, школи, лікарні, мости – ми відновлюємо все, без чого неможливе життя. Сьогодні ухвалюємо рішення про виділення понад семисот мільйонів гривень на тридцять п'ять проєктів у сфері енергетики, які критично важливі для проходження зими в окремих громадах. Мова йде про будівництво альтернативних джерел тепла і енергії, реконструкцію котелень та мереж теплопостачання, будівництво і встановлення газопоршневих та когенераційних установок. Найбільше коштів піде на проекти в Харківській, Запорізькій та Сумській областях. Також ухвалюємо рішення, яке допоможе залучити кошти Європейського інвестиційного банку на завершення шістдесяти проєктів відновлення. Завдяки цьому фінансуванню зможемо добудувати дев'ятнадцять шкіл, дванадцять медичних закладів та десять дитячих садочків. Продовжуємо також підтримку Миколаївщини. Виділяємо п'ятдесят мільйонів гривень на капітальний ремонт реабілітаційного відділення Миколаївського обласного госпіталю для ветеранів. Також надалі інвестуємо в освіту. Сьогодні виділяємо триста сім мільйонів гривень, аби закупити обладнання та модернізувати харчоблоки у двадцяти трьох школах у різних куточках нашої країни. Вдячні міжнародним партнерам, які допомагають нашій країні фінансувати програми відновлення і розвитку. Дякую нашим захисникам і захисницям, які стримують ворога на передовій.